Ви уважні. <clears throat> Уже одна тема якби проходить через сьогоднішнє зібрання. І хор проспівав тільки що фразу «Всесильну руку протяни в щоденній боротьбі». А першим братом, хто пам'ятає, було те, що Господь готовий підтримувати кожного. І в мене, коли я його слухав, виникло питання: це благословіння умовне чи безумовне? Я думаю, дорослі розуміють, що це значить. Тобто, щоб Бог давав свою підтримку, є якась умова з його сторони, чи він безумовно допомагає всім людям? Ви знаєте, тут однозначно не скажеш. Є дві сторони. Є благословіння, які Бог виявляє. Ось сонце світить, і воно світить усім. Дощик проходить, він проходить на всі городи. Хоча буває полосами, але, як правило, як йде на твій город, то йде і на сусідський. Рідко дуже відбувається, що така різка межа. Але є питання в житті нашому, де Господь не може виходити на зустріч. Він стає ворогом в деяких питаннях, а в деяких питаннях Він сопутствує, підтримує і благословляє. Я прочитаю один текст Якова, 4 розділ, 7 вірша. Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і виправте серця ваші, двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, нехай сміх ваш обернеться на плач, а радість на смуток. Смиріться перед Господом і піднесе вас. Я думаю, для багатьох, хто читає Слово Боже, цей текст досить знайомий. Ми не раз, можливо, чули проповіді на дану тему і самі читали. Молодь не так давно проходила на розбірах післання до Якова. Я думаю, цей текст досить знайомий. Слово «отже», воно вказує на якийсь висновок. Там можна йти по всьому цьому післанню, але мені хотілося б його виділити якби в окремий текст зараз, тому що, щоб не розпорошуватись. Стоїть питання про те, що в житті християнина є певні проблеми.
Десь він повинен проти чогось боротися, чомусь повинен протистояти. Ви знаєте, 2 Тимофія апостол Павло пише в 3 розділі 12 віршом такі слова. І всі, хто бажає жити побожно в Ісусі Христі, будуть переслідувані. Приймається без доведення, аксіома. Тобто, є така фраза, хто бажає. Тут не сказано, які вже живуть побожно. Тут не сказано, що всі, хто слідують прямо за Христом, уже вірні, що вони в усьому виявляють вірність. Ні. Тут сказано про тих, хто в своєму серці приймає певне рішення, і це певне рішення, воно вже виникає спротив зовнішнього світу. Певне рішення йти за Господом, воно збуджує в оточуючих якісь проблеми, в оточуючому середовищі. Ви знаєте, і це не випадково. Це не випадково, тому що є певні закони суспільства. Ви знаєте, буквально вчора я говорив з одним з родичів своїх. Він займав посади слідчий, потім прокурор, потім суддя. І він мені каже цікаву фразу. От він мені сказав, що ви зараз зрозумієте мене. Каже, я побачивши, дивлячись на світ цей, до речі, він Біблію ні разу не прочитав. Дивлюсь, що основна проблема злочину – це гординя, заздрість і жадність. У вас не напрошується похоть очей, похоть плоті і гордость житейська. Ви знаєте, тобто, дивлячись на життя людей, на проблеми, розбираючи їх, він прийшов до такого заключення. До чого я веду? Є певні закони, які супроводжують нас. І тут апостол Павло говорить теж про один закон, що той, хто бажає жити побожно, обов'язково буде стикатися з певним спротивом, буде обов'язково стикатися з певною проблемою. Ісус Христос в своїй молитві, звертанні до Отця, Він каже такі слова: «Не благаю, щоб ти взяв їх зі світу». А тут каже, але щоб зберіг їх від зла. Тобто Христос бачив цей закон, що це зло буде оточувати його послідовників, його учнів, і він молив Отця, щоб Отець сам зберігав, тому що людині самій втриматись неможливо. Вони не від світу, як і я не від світу. Він якби підводить цю риску. Ви знаєте, Христос вказав на природу іншу, що в того, хто слідує за Господом, внутрішній світ інший.
І той, в кого внутрішній світ інший, він не може нормально сприймати того, хто рядом біля нього з не таким світом. І це з обох сторон. Ви знаєте, християнин, людина, яка з Богом, вона не зможе спокійно сидіти, коли його буде оточувати грішний світ. В нього буде бажання спасати, буде бажання щось робити. Все одно, хоч слово сказати, щоб спасти. Він не зможе бути, його природа змусить його це зробити. І він не буде виправдовуватись, а я не знав, що сказати, як говорити. Все одно людина не зможе. А людина з іншим протилежним світу Богові, теж вона не зможе бути спокійною. Ви знаєте, якщо ми подивимося історію християнства, воно, як філософи кажуть, все йде або по спіралі, або циклічно. Періоди благополуччя церкви змінювались періодами гонінь. І, мабуть, періоди гонінь, вони були довші. Тобто світ не міг нормально сприймати церкву. Хіба що церква зливалась зі світом, ставала на його рельси, приймала його природу, хоча зовнішність була наче Божа, а внутрішність світу, і світ не переслідував. Да, Бог іноді для підтримки свого народу давав такі періоди, навіть без злиття, але вони були досить невеликі. Людина Божа, вона чужа світу. І людина, яка хоче йти за Богом, вона уже стає чужою, тому що в неї бажання інші. І ці інші бажання дають рух її в іншому напрямку, і світ не сприймає адекватно. Вже я приводив цей приклад, вибачте, я його повторю. Мені колись студенти сказали, що якщо ви ніколи не курили, ви знаєте, курець віддасть вам останню цигарку. Хоча так він за нею дуже труситись буде. Алкоголік, каже, віддасть останню чарку, но щоб ти тільки з ним випив або закурив, щоб ти став таким, як він. Тобто цей світ, він настільки хоче, в душі в людини є якесь осудження, що щось не так у мені. Але щоб не бачити, що хтось іде в іншому напрямку, він готовий останній віддати, щоб він пішов разом з ним. Ви знаєте, це самі вони мені говорили. Чомусь десь вони взяли таке заключення з практики свого життя, мабуть. І Христос, вказуючи на природу людей Божу, Він каже, що вони будуть переслідувані. Переслідування, вона має різні форми. Переслідування може бути державне. Переслідування може бути в родині. Переслідування може бути в своїй сім'ї, коли воно не співпадає з бажанням тим чи іншим.
І це не випадковість. Я знову кажу, Христос сам про це говорив. І ось, переходячи вже до цього, щоб ми прочитали текст самий перший, апостол Яків, він звертає цікаво, цікаво питання. Діло все в тому, що коли ми подивимося на середньовіччя, на похмуре середньовіччя, більш звична фраза «мрачне середньовіков'я» для нас, там була така боротьба з відьмами. Тобто в кожній людині, яка не належала до офіційної церкви, або навіть і належала, але її поведінка була іншою, обов'язково її об'являли ворогом. Ми знаємо, що зробили з Яном Гусом та й з багатьма іншими. Коперник, видатний вчений свого часу, теж багато був переслідуваний. Галілео Галілей, щось він не так сказав, як офіційні особи, і їхнє життя подвергалось великим нападкам. І дуже важко їм було жити в тому сьогоденні. Тобто зовнішність наче була, але я хочу повернутися до цього тексту. Боротьба з темрявою, вона має певні закони. І для того, щоб протистояти цій темряві, і щоб мати підтримку Божу, треба зробити одну умову. В тому середньовіччі вони наче протистояли дияволу, але вони не зробили одної умови, через то самі пішли на його рельси. А умова була проста. Умова була покоріться Богові. Здається, на перший погляд, тут дуже все просто. Це треба прийти в зібрання, схилити плечі, нахилити смиренно голову, даже помолитись благочестиво, сказати амінь і тихенько вийти з молитовного будинку. І я вже покорився. А якщо я ще прийняв участь в богослужінні, то я взагалі упокорений далі нікуди. Чи про таке упокорення говорить цей текст? І ви знаєте, мені здається, не зовсім про таке. Що значить покоритися Богові? І тільки після упокорення особистість може протистояти дияволу. І виникає мимоволі запитання, що значить покоритися Богу, що значить наблизитись до Бога? І так далі. Цей текст, він багато-багато говорить цих речей. До речі, у апостола Петра також є подібна думка.
Тож смиріться під міцну руку Божу, що підніс він вас у свій час. І далі він через певний проміжок каже, станьте проти нього, це знову говориться про диявола, який ходить, як рикаючий лев, міцною вірою. Станьте проти нього, не просто станьте, об'єднуючи цих два текста, а станьте міцною вірою. І оцей текст Якова він пояснює. Ви знаєте, якщо дивитись на цей текст, перший вірш, отже, покоріться Богу і протистаньте дияволу, він утече від вас. Це узагальнююча думка, я так дивлюсь, а далі він якби розшифровує своє післання. Що значить покоритись Богу? Наблизьтесь до Бога і наблизиться до вас. Я не буду приводити цей текст. Пам'ятаєте, коли, здається, цар Аса вертався, і пророк вийшов їм назустріч, здається, Одед його ім'я, і каже, Господь з вами. <clears throat> Але коли? Коли ви з ним. Що значить наближатись до Господа? Яким чином ми можемо наближатись до Господа? І я думаю, саме перше, це через пізнання Слова, через спілкування з подібними людьми, тобто, будучи в церкві, Христос учинив церкву, і через нашу молитву. Тобто, сприймаючи те, що Бог говорить мені, розмірковуючи разом і відкриваючи свої бажання Господу, в нас іде наближення, іде діалог. Ви знаєте, щось подібне можна побачити в житті. Ну, дивіться, хлопець побачив дівчину, вона йому сподобалась. І на цьому все. Він з нею не заговорив, він до неї не підійшов, він не дав їй пропозиції руки і серця, як кажуть, і розійшлися к морі кораблі. Для того, щоб щось було спільне, потрібно було розпочати діалог. Потрібно було розпочати хоч якось розмову. В когось виходить краще, в когось гірше, хтось більше для цього здатний, хтось менше, хтось тушується, але без діалогу нічого не буде. І Господь сам з своєї сторони пропонує цей діалог через своє слово, Біблію. Дослідіть но Писання. Ось він пропонує діалог. Розберись, як тобі жити там, як тобі жити в сім'ї. Я слухав одного Суть проповідника нашої сучасності, в нього брали інтерв'ю, досить велика в нього церква. І коли йому задали запитання, як він розпочав пастирське служіння, він каже, в них в церкві було дуже важко, друг на друга щось говорили, все. І каже, ми розпочали з того, а як про це говорить Слово? А Слово Боже каже так. І каже, ми прийняли рішення. Для того, щоб щось налагодити, треба шукати, як про це говорить Слово. І таким чином люди почали наближатись до Господа. І церква і виросла, і зміцніла, і так далі. Но питання не в цьому. Вони почали шукати, як про це говорить Господь. Сім'я. Чоловіка є свої якісь думки, в дружини свої, часом навіть буває конфліктна ситуація іноді. І що робити? А що про це говорить Слово? І якщо дві особистості поставлять питання, що про це говорить Слово, конфлікт дуже швидко буде вичерпаний. А іноді буває, а вона, а він, а вони, а вони ще то. Та Слово ж тобі щось говорить. А тут проблема. Уже нема цього наближення, йде віддалення від Господа. Я з Господом. Господь мені відкрив, і я знаю. А замість того, щоб прислухати, а що ж Слово сказало? Далі він говорить такий текст: наблизьтесь до Бога і наблизиться до вас. Очистіть руки. Якби там не було коми, то ми б трошки по-іншому прочитали. Але ця кома дуже багато говорить. Очистіть руки і далі грішники. Тобто говориться про звичайну людину. А ми всі звичайні люди. І гріх присутній кожному з нас. І якщо людина, я не говорю про тих, хто вже освячений, кому прощені гріхи є. Хоча і за таких Іоанн пише, що ми всі багато, знаєте, що робимо. І ось він каже, очистіть руки, а далі дає кваліфікацію, оцінку тому, хто нуждається в очищенні. Тобто, через очищення та визнання свого стану в очах Божим, це є вже теж крок до наближення. Тобто, складення собі справедливої оцінки. І Яків каже цю оцінку – грішники. Коли людина складає собі правильну, чесну оцінку в очах Божих, це крок назустріч Господу. І він пропонує очистити. Ми знаємо про засіб очищення крові Ісуса Христа, іде через покаяння, через визнання своїх гріхів і так далі. Але він каже, зробіть це. А далі каже, виправте серця ваші, стоїть кома і Це не про серця сказано, а характеристика людини – двоєдушність. Трошки туди, трошки туди, трошки в світ, трошки до Бога. Тут в зібранні все благочестиво, дома по-іншому. Там так, там так. Там може бути і заздрість, там може бути і жадоба, як ми говорили вже. Там може бути несприйняття, і осуд. А він каже, оцю двоєдушність треба виправляти, виправляти серце треба. Ви знаєте, покаяння, ми всі більше, якось коли говоримо з людьми, це якби звертання, щоб визнати гріхи, покаятись, прохати прощення. Но там же говориться про поворот. Відверніться, ідіть в іншому напрямку, іншу мету потрібно ставити, можливо, іншу ціль. Повернутися. І оце покаяння, дійсне покаяння, воно буде давати наближення до Господа. Далі третій текст, третій уже вірш в цьому. Журіться, сумуйте та плачте, нехай сміх ваш обернеться на плач, а радість на смуток. Чи говориться це просто то, щоб ми сіли і плакали? Ну, я не думаю, що Дух Святий тут говорить про те, що сядь і плач. А чого? А сам не знаю чого. Тут стоїть питання оплакування чогось. Ви знаєте, а це не так просто. Ми співали пісню, і там були такі слова. Дай плач, пам'ятаєте? Далі, о гріхах. Чи легко оплакати те, що тобі любиться, і те, що тобі хочеться? Чи легко відвернутись від того, що тобі подобається? Ви знаєте, а це непросто. Кожен, хто пробував це зробити, знає, що це непросто. Ну як воно подобається? І ви знаєте, і лише Господь через Слово, вже повертаючись до першого, до початку, через Слово відкриває істинний стан речей. Через наше покаяння воно дає це, і воно дає покаяння, дає правильніший погляд. І лише після цього десь, хоча воно розірвати його важко одне від другого, але воно дає усвідомлення і супроводжується цим плачем і упокоренням. Тут говориться десь, можливо, про піст, про молитву, про звертання до Господа, смирення внутрішнє, не показне, а то в себе, що ніхто навіть, може, і не бачить, і не знає. Але наслідки люди побачать. Обов'язково.
І останнє: смиріться перед Господом, а далі і піднесе вас. Слово "піднесе", тобто ви, можна сказати, ви впадіть лицем своїм перед Господом, а Він вас поставить. І поставить не просто, а поставить, і ви будете мати силу протистояти дияволу, і він утече від вас. Але тільки тоді, після упокорення, після нашого смирення перед Господом, тільки після усвідомлення того, хто ми є в самому ділі. Я ще раз повторю, кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. І тільки в Христовій перемозі ми можемо стояти. Після того, як ми упокоримося, будучи і надіючись на Христа, який дає цю силу стати, ми зможемо стояти і зможемо протистояти. Він утече від вас. Ви знаєте, кожна перемога щось коштує. І лише входячи в перемогу Ісуса Христа, приймаючи Його прощення, приймаючи Його очищення, приймаючи Його заступницьку жертву за нас, приймаючи вірою, ми зможемо встати і протистояти. Мені хотілося б, якби вже ближче до завершення, прочитати такий текст, Євреям 12 розділ, з 1 по 3 вірш. Тут не стоїть слово "отже", а тут стоїть слово "тому і ми". Знову, якби йде продовження думки. Мені хотілося якби продовження цієї думки прочитати цей текст. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас, і біжімо з витривалістю в змагання, яке призначене нам. І можна було б закінчити. Але тут іде продовження, дивлячись на Ісуса, засновника та виконавця віри, який замість радості, що йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч від престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабнули душами вашими. Ви знаєте, знову вказівка на Ісуса Христа. І дивлячись на Нього, Він каже, дивлячись на Ісуса, засновника та виконавця віри, який замість радості, що йому належало, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч від престолу Божого. Тут в цьому тексті яскравий приклад, Через упокорення вхід в славу. Христос упокорився, будучи слухняним до смерті і до смерті хресної, і був прославлений, засів по правиці величності. Тож подумайте про того, і думаючи про Христа, думаючи про звершене Ним, я думаю, нам треба десь дивитися і на себе, і, можливо, десь сказати: Господи, прости, Господи, підніми і дай сили протистояти. Хай Бог благословить кожного з нас. Амінь.
Пісні спасених.